Єдина інформаційна система міста Кривого Рогу – проєкт цифрової трансформації, що дає можливість швидких і ефективних рішень у різних сферах життя. На засіданні тимчасової робочої групи з моніторингу проєкту аналізували роботу та перспективи оновлень електронних сервісів.
Обставинах, в яких знаходиться зараз наша країна, проекти цифрової трансформації дуже важливі. І я впевнений, що вони актуальні і для, важливі для мешканців нашого міста. Надає мешканцям міста можливість отримати послуги в зручному цифровому форматі, котрі всі очікують.
Йшлося, зокрема, про геопортал міста Кривого Рогу. Цей онлайн-інструмент у зручному форматі дозволить користуватись метаданими з допомогою сучасних інструментів, серед яких А І-помічник.
Цей продукт спрямований перш на усе, перш за все для того, щоб мешканцям було комфортно, щоб підвищити ефективність прийняття управлінських рішень для, для влади міста. Цей продукт спрямований також для, на бізнес міста, який дає можливість прийняти рішення щодо розташування бізнесу, аналіз конкурентів, аналіз логістики, аналіз щільності мешканців, тобто такий інтегрований підхід. Це така е, загальна картина, е, електронна картина міста, яка дає можливість більш швидко прийняти рішення.
На засіданні повідомили про оновлення платформи та функціоналу мобільного застосунку «Картка Криворіжця» та сайту виконкому міської ради.
Ми приймали три рішення щодо вже переходу до бета-тестування, як і геопорталу. Довго ми оновлювали інформацію, працювали, тому вже для переходу в бета-тест саме буде геопорталу, для переходу в бета-тест оновленого сайту міської ради. І знов-таки дуже приємна новина для мешканців, і саме для тих, хто користувався мобільним застосунком «Картка Криворіжця», це повний апгрейд мобільного застосунку з додаванням нових сервісів, які є нативними, вже містяться в самому мобільному застосунку. Тому також переходимо до бета-тестування.
Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.